Доброго дня, друзі! Ви на каналі Smart Plumber, і сьогодні у нас обзор будиночку, який банк реперує, забрав за борги. Ми вже тут були, але там треба було дещо поправити, тому покажемо вам огляд будиночку, який простояв пару років. Тут йде якась маленький ручійок. Ось така у нас тераса згнивша. Отак зреперували, покрасять по-новому і буде все окей. Вхід до гаражу. Такий гарний круговий в'їзд. А то навіть не до гаражу, то до хати з другої сторони. Перепрошую. О, ні, до гаражу все-таки я правий був. От. Такий будиночок. І це в нас перший поверх. Тут вхід в гараж. На ці двері. Тут у нас туалет, камін, вигляд на терасу. Тут має бути кухня. Така кімнатка. Що ж, друзі, покажу вам зараз підвал. Підвал досить гарний, просторий, великий. Ці, друзі, сходи так залишаються, їх просто покрасять і все. Отак. Теж помпа, наш водбойлер, п'єц. Ну і самий от великий такий зал. Можна робити, що хочеш. Від спортзалу до тримання продуктів, дренажна помпа. Зараз я вам покажу другий поверх. Це сходи, вони теж так залишаться. Щось зреперують, щось ні. І так буде. Тут у нас душова з ванною. Гарний душ, два умивальники, сама ванна, унітаз, гардеробна кімнатка, велика кімната плюс маленький гардероб. Ще одна кімнатка, душ, ванна. Тут червона кімната.
І синенька кімнатка теж з гардеробом. Тож, друзі, підписуйтесь, будемо показувати вам обзори будинків, які репаруємо або які забирає банк. Гарного дня!